Вітаю, шановне панство! У сьогоднішньому відео ми зможемо розібратися, як можна отримати винагороди у вигляді нових токенів від біржі BYBIT, що таке ByVotes та як тут можна непогано заробити. ByVotes – це подія, яка дає змогу користувачам обрати один з декількох нових проєктів, який буде запущено на біржі BYBIT. В свою чергу, проект-переможець роздає безкоштовні токени всім, хто віддав голоси за їхній проект. Чим більше голосів було віддано у виграшний проект, тим більше токенів ми отримаємо. Додивляйтеся це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як отримати можливість проголосувати та завжди вгадувати проект переможець. Для того, щоб мати змогу проголосувати, перш за все необхідно бути зареєстрованим на біржі BYBIT. Посилання з максимальними бонусами в описі до цього відео. По-друге, в період знімків треба тримати на спотовому чи Earn рахунку будь-які з перерахованих стейблкоїнів. Етап знімків для 11-го ByVotes припадає на другу годину ночі, 9 лютого. Кількість голосів, що нам можуть нарахувати, прямо дорівнює кількості стейблкоїнів, що потрапили під знімок. Важливо, що стейблкоїни не будуть заморожені і ми можемо відразу ними розпоряджатися. Плюс для нових користувачів, що тільки пройшли верифікацію особи, нараховуються додаткові 50 голосів. Під час етапу голосування необхідно віддати свої голоси за один з трьох проєктів. Загалом нас мало цікавить, що це за проекти, оскільки я раджу віддавати свої голоси під кінець дня, коли вже буде цілком зрозуміло, який проект перемагає. Таким способом вдалося отримати максимальну винагороду в попередніх 10 голосуваннях. Для того, щоб дізнатися проект переможця та не пропустити етап голосування, підписуйтесь на мою телеграм-групу в описі до цього відео. Після етапу оголошення результатів ми з вами отримуємо безкоштовні токени переможця, які я раджу відразу продавати, оскільки досвід попередніх проєктів показує, що токени в майбутньому будуть тільки падати в ціні. Загалом за 10 голосувань можна було спокійно отримати більше $500, тому і цього разу раджу не пропускати такі активності. Ваші запитання пропоную залишати в коментарях під цим відео. А якщо матеріал здався вам цікавим чи корисним, не забувайте вліпити вподобайку та підписатися на канал. Цим ви дуже допомагаєте у просуванні україномовного контенту.